Сміх у лісі, жертва, частина 4, розв'язка. Оксана стояла перед духом жінки і мовчазними дітьми. Якщо я залишусь, ви відпустите Артема. Жінка хитнула головою. Його вже немає. Але їх ще можна врятувати. Оксана заплющила очі. У руках раптом стара лялька, обпалена. Вона згадала бабусину молитву, яку та колись шепотіла в дитинстві перед сном. Оксана почала читати. Один раз. Другий. Діти закричали. Не своїм голосом. Сміх змінився на виття. Жінка в білому вкинулась у тінь, зникаючи разом із нею. Земля затремтіла. Хижа зруйнувалась. Оксана прокинулась на лісовій галявині під дощем. Навколо тиша. Лише пташки. І жодного сміху. На землі рюкзак Артема. Усередині записка. Дякую. Ми вільні. І ми не забудемо тебе. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше. Сміх у лісі, післямова, епілог. Оксана повернулась додому мовчазною. Вона рідко виходила з квартири, уникала дзеркал і постійно запалювала свічки, навіть удень. Коли друзі питали про Карпати, вона казала: Артема не знайти. Але тепер він не страждає. Однієї ночі в коридорі згасло світло. Із дитячої кімнати сусідів долинув знайомий сміх. Оксана скам'яніла. Ми ж домовились, прошепотіла вона. У дзеркалі коридора з'явився силует дитини з порожніми очима. Ти врятувала нас, але не всіх. Наступного ранку сусіди викликали поліцію. Двері квартири були зачинені зсередини. Але Оксани не було. Лише свічка догоряла в темряві. І на дзеркалі хтось написав пальцем. Ще один сміх, і все почнеться знову. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.